Чому Росія погрожує НАТО? Агресивна риторика Кремля є спробою залякати країни Європи та змусити їх відмовитися від допомоги Україні та власного захисту.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Російська влада погрожує країнам НАТО паралельно з нещодавнім вторгненням російських дронів до Польщі. Москва прагне відлякати Альянс і держави Європи від дій у власному захисті та захисті України від агресивної та загрозливої поведінки Росії. Про це йдеться у звіті аналітиків Інституту вивчення війни. Кремль посилює загрозливу риторику проти НАТО на тлі нещодавнього вторгнення російських дронів у повітряний простір Польщі. Так, п'ятнадцятого вересня заступник голови Ради безпеки Р Ф Дмитро Медведєв заявив у своїх російських та англомовних каналах, що безпольотна зона над Україною, яка дозволить літакам Альянсу збивати російські дрони, означатиме лише одне – війну між НАТО та Росією. Медведєв також пригрозив, що Росія переслідуватиме країни Євросоюзу, які надаватимуть кредити Україні під заставу російських активів у всіх можливих міжнародних і національних судах. Крім цього, політик застеріг, що в окремих випадках Росія обходитиме судову процедуру, натякаючи на можливі силові дії проти держав Європейського Союзу. Того ж дня прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков заявив, що НАТО перебуває у стані війни з Росією та що НАТО де-факто бере участь у війні, надаючи допомогу Україні. Він, як і Медведєв, розкритикував європейські плани щодо вилучення замороджених російських активів, попередивши, що такі кроки не залишаться непоміченими. Згадки Пєскова та Медведєва про можливу війну Росії з НАТО спрямовані на те, щоб відлякати Альянс і європейські країни від дій у захисті себе та України, від агресивної та загрозливої поведінки Росії, зокрема від інциденту з вторгненням дронів до Польщі дев'ятого-десятого вересня, йдеться у звіті. Погрози пролунали на тлі заяв Москви й на адресу інших країн, зокрема Сербії та Норвегії, яка є членом НАТО. Посол Р Ф у Норвегії Микола Корчунов звинуватив норвезьку владу у зазіханні на нібито російські поселення на суверенній території країни. Водночас служба зовнішньої розвідки Росії заявила, що європейські чиновники нібито готують сербський майдан, маючи на увазі Революцію гідності дві тисячі чотирнадцятого в Україні. Кремлівські представники традиційно послуговуються наративами, подібними до тих, Які Росія використовувала для виправдання своїх уторгнень до України, заяви про російські території в Україні та фальшиві твердження про ніби переворот під час Євромайдану у чотирнадцятому. Такі риторичні прийоми Москва застосовує для тиску і на сусідні держави, зокрема країни НАТО. Подібні погрози Кремль останнім часом активно висуває і проти Фінляндії, яка нещодавно приєдналася до Альянсу НАТО.